Я знаю, що багато, багато з вас е, дивились е, останню суботу бій, тримали кулаки. Я е, дуже вдячний за підтримку і дуже радий, тому що ще раз більш ніж в ста десяти країнах світу пролунав гімн України. Це маленька перемога не тільки для мене, це маленька перемога, тому що нам потрібні перемоги, нам потрібне відчуття гордісті. І я дуже радий, що так сталося, приклав багато зусиль, щоб це відбулося. Ще раз дякую за підтримку. Але сьогодні перед вами я тут присутній не як всесвітньо відомий спортсмен. Сьогодні я перед вами присутній як людину, як людина, яка очолює партію Український Демократичний Альянс за реформи, яку, яка приймає участь в місцевих виборах тридцять першого числа. І ми впевнені в тому, що наша політична сила, молода, потужна, енергійна політична сила буде представлена в місцевих радах в Україні, в багатьох, в багатьох регіонах України. І впевнений в тому, що це перший, але дуже важливий для нас крок. Ми прийшли в політику, прийшли в політику надовго і приймаємо участь в цих виборах. Впевнений в тому, що у нас буде підтримка, тому що ми хочемо довести для, до всіх тих, хто не байдужий до процесів, які проходять в Україні, що потрібно змінювати дуже багато.